Скандальна пенсійна новина квітня шокувала всіх. Виявляється, що дехто отримує по 70 тисяч гривень пенсії. У квітні журналісти викрили, що деякі екс-чиновники отримують пенсії понад 70 тисяч гривень щомісяця, тоді як звичайні пенсіонери лише 3-4 тисячі. Пенсійний фонд каже, усе згідно з законом. Українці ж відповідають, а де справедливість? У той час, коли мільйони ледве виживають, окремі обрані купаються в державних коштах. Яка мораль? На державу сподівайся, але про свою старість подбай самостійно. І не тільки про свою старість, а ще і про майбутнє своїх дітей. Насправді ми нікому не цікаві, крім нас самих. І завжди держава буде адаптувати закони під можновладців і під їх потреби та забаганки. Натомість простому населенню додадуть 200-300 гривень і скажуть, що так мало бути. Саме тому маємо зрозуміти, що тільки наша відповідальність за своє майбутнє дає ефект. А отже, саме час подбати про наявність приватних пенсійних заощаджень для себе та для своєї сім'ї, також створити фінансову подушку безпеки. Як це зробити, я ділюся готовими кейсами, і такі кейси є у моєму закритому клубі. Для того, щоб у нього потрапити, можна знайти дані в описі профіля. Все чесно, доступно і відкрито. Приєднуйтесь, там правда.